В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаємо сьогодні посеред нас гостів із Франківщини, Хмельниччини і інших частин України, і Тячівщини. Я сьогодні зрозумів, що чотирнадцяте число, це означає, що мене вже майже місяць не є вдома. Так що перепрошую, що я мушу кинути своїх овечок на інших отців, ні, отця Романа, отця Дениса. Уже, отцю Денису вже почали пропонувати, може він лишився на постійній основі в Костилівці, але тому я й прийшов уже, ні, аби вже більш-менш служити. Так довго не було ні вдома, що вже декого з вас не впізнаю. Але ні, Йосип, ні, Степан, все, все на місцях, всі, всі є. Дев'ята неділя сьогодні, дев'ята неділя від зіслання Святого Духа. І слухайте, ну, чудове Євангеліє, мене, мене дуже особисто збудовує. Ісус зараз же заставив учнів увійти до човна. Подивіться, не попросив, не запропонував, а заставив. Наш євангелист Матей нам це підкреслює. Він якраз для того підкреслює, аби показати, що є моменти, коли Господь щось тобі рекомендує. Є моменти, коли Господь, правда, якби нам заохочує. Але є такий час, коли Господь каже, так, а ну взявся в руки і заставити. Я пам'ятаю, коли одна моя подруга впала в таку депресію різку, то їй, їй найбільше допомагало було, от, от коли її до чогось заставляли. Так, ану взялися, ану пішли на двір, пішли прогулятися, пішли там, не знаю, у, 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 на, над водичку, на, не знаю, вийти десь, де, де все цвіте, поле, аби видіти життя. І цікаво, що один екзорцист казав, що навіть до, до того, як його попросили над однією дівчиною, яка була в депресії, такій глибокій, попросили помолитися, то він прийшов і, і навіть декілька разів дав їй ляпаса. Уявляєте? Ну, батьків це обурило, ясна справа, але це допомогло, бо, бо прокинулася. Дівчина прокинулася. Тобто оце, оце робить Господь час від часу із нами і може зробити, примусити тебе до чогось. Ні? Примусити буквально. Ану, ану візьмися в руки. Ану вставай. Тобто часом Слово Боже діє як наказ. Не як рекомендація або як можливість. Наказ. Ти мусиш це взяти в руки. Заставив переплисти на той бік раніше від нього чого? Поки він народ відпускав. То поки він говорив з іншими. Я ще з вами буду, але ви вже йдіть, побудьте без мене. Це щось схоже і на те, що я з вами зробив тепер за цей місяць. Побудьте трошки без мене, відпочиньте. А то вже я вам набрид, ні, чи із своїми чи проповідями, чи ще чимось, то побудьте з кимось іншим.
Але, а, а він доти є з другими людьми. І дивіться, коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Це також для нас запрошення, аби знаходити час після якогось служіння, може після твоєї роботи, особливо коли відчуваєш вимотаність. Особливо, коли відчуваєш вимотаність фізичну або духовну, то, то необхідно шукати часу для самоти. Необхідно шукати часу, аби просто наодинці відпочити, помедитувати, порозважати над Словом Божим, ні з ким не говорити. Дуже важливий цей час на самоті. Час, коли є тільки ти і Господь. Коли є тільки ти і нічого. Телефон вимикати, книгу закрити і просто побути з Богом. Сьогодні, на жаль, цього часу ну, бракує зачасту, бо майже всі мої друзі і знайомі скаржаться на те саме, що немає часу для самоти, бо є або біганина, або служіння, або телефон. І телефон краде. І тому треба собі, цей час треба знаходити штучно. Штучно, бо якщо не будеш, то перетворишся просто, ну, вигориш. Вигориш. От велика небезпека, на яку сьогодні попадаються переважна більшість дітей і молоді, це оце, це поняття, ні, що мені скучно. Щось треба робити, бо мені скучно. А хто сказав, що увесь час тобі має бути не скучно? Хто сказав, що увесь час у тебе має бути зайнятий? Ні? А ну, згадайте старші, хто з вас, згадай, згадайте своє дитинство, згадайте. Хіба наші батьки так переживали, аби нам було не скучно? Ні? Боже борони, якби я сказав прямому батькові, що мені скучно. То би прибирав двір, пивницю, пішов наново чистити з-під кіз, ні? Пішов дерева обтинати, косити, грабкати, мити, замітати, чистити. Мільйон завдань він знайшов. Тобто, послухайте, це, це небезпечно. Не має так бути, аби увесь час тобі було не скучно. Ні, це нормально, коли тобі скучно і коли ти шукаєш собі іншого заняття. Так повинно бути. Або, або взагалі, коли ти не маєш ніякого заняття, то помолися, ні, порозважай. Минулого тижня ні, Терезі, не знаю, чи ви чули, я, я говорив у своїх відео, щоденних Тереза файно проповідувала і для тьоті Люби, бо мали йти на автобусі е, кататися. А е, коли випала нагода, а тьоті Люба спека була дуже, каже, Терезка, ми не йдемо на автобусі возитися, бо, е, бо ми умремо. Просто така спека, що ми обоє умремо. А Тереза така хитра. Ну, я не знаю, як ви, може ви і умрете, а я не умру. А вона каже, чого? А це було на Іллі. А вона тоді була в церкві, ні, і з Славіком. Вона каже, я не умру, бо я сьогодні приймала причаща. Ні. Все.
Поклала тьотю Любу на лопатки. Ні? Я не вмру, бо я нині приймала причаща. Тобто, я до чого веду? Був момент, коли ми були десь не на, на самоті, коли ми були десь наодинці, був момент, коли ми це про, про це говорили, мама їй про це нагадує, і вона знає, що вона не вмре. Вона знає, що вона не вмре, бо вона приймає причаща. Це, до речі, така інформація на правах реклами. Хочете не вмерти, ну то приймайте Ісуса. І човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. Коли, коли ти будеш під час бурі не на воді, коли ти під час бурі на, на відкритій місцевості, то це страшно. Коли, коли на, на, на полі або десь у горах, я не знаю, чи вас заставала буря, це дуже страшно. Так ся легко тоді молить, так тоді легко про Бога думати, коли гепає, а особливо в нас у горах, є там місіонери, які тепер є в Косівській Поляні, то кажуть, що вони здивовані, що коли є буря у горах, як довго, як сильно і гучно, по-перше, б'є блискавка, не грім, і як довго ехо по горам ходить. Ні? У долині того так не відчути. І, і коли ти просто, коли ти є сам на сам із стихією, ти безпорадний. І, власне, Ісус допустив, Ісус дозволив, аби учні це пережили, аби вони зрозуміли, що ці дванадцять мужчин, дванадцять мужиків, вони просто безпорадні, як немовлята. А, а, а один раз у житті лише мене застала була буря на човні на водосховищі е, Вільшанському. Коли ми там мали табір, ми хліб перевозили з одного боку на, на, на інший, де у нас був табір. І як це страшно, коли біля тебе декілька сот метрів б'є блискавка в воду, ви б виділи, скільки з'являється сил гребсти. У мене враження, що ми так, як у мультфільмах, тоді так гребли, що човен вже не плив по воді, а летів над водою. Розумієте, коли а блискавки вдаряють, град паде, по нашим тілам б'є, і ти просто, ти, ти такий безпорадний, і ти розумієш, що твоє життя зараз не захищене нічим абсолютно, нічим. Хіба причаща? Ні? <laughs> Це єдина е, система захисту безпеки. Система безпеки. І Ісус, Ісус дав їм такий досвід. Ісус дав досвід учням безпорадності. Чим, чим є сьогодні наша буря? Ну точно наша буря – це війна. Правда, оце відчуття безпорадності. Я вчора злякався, ми поверталися додому у Ділове, і там аварія була є на Соловані, так що двоє, наскільки я знаю, людей загинули на місці, і, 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 і в хату залетіли. Хто знає, наймовірніше перевищення швидкості, втратив контроль.
І, і я собі, я собі думаю, там дивлюся, прикриті двоє людей, і вже зовсім це тебе не торкає. То вже зовсім, тобто якась така йде огру, огрубілість серця відносно чужої смерті, що воно померлено, прикро, гірко, але, але їдемо далі. І я, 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 я розумію, що це, це природня реакція, Боже борони, аби за ці, цей час війни, аби нас кожен раз так зачіпало, ми, ми просто не витримали. І, і наша психологія так побудована, що ми звикаємося і ми це сприймаємо вже ну, не зовсім як норму, але як щось звичне. І, і, і сьогодні ми є в цій бурі, правда? І, і наші серця відносно чужих смертей так якось окріпли, що ну, це вже тебе не, не, не торкає занадто, та й слава Богу. Але чого Господь допускає? Це, це таке питання, тяжкі питання. Чого Господь допустив це? Нічого так сталося? Чому, чому так далі є? Чому Господь це не зупинить? Ми не знаємо. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Ісус до них прийшов, четверта сторожа ночі, це, ну, це пізно вночі. Тобто це приблизно якраз є десь третя-четверта година ночі. Цікаво, слухайте, святі отці, виявляється, вбачають у цьому тренування Ісуса, учнів, Він їх готовить до Воскресіння. Тобто так само вночі, так само, коли вони просто безпорадні, так само, коли вони враження, що покинуті на самих себе, їм загрожує небезпека. Ісус приходить серед ночі, і вони його не розпізнають, вони думають, що це привид. Ну, так, я, ну, що, що би на думку спало, коли ти побачиш людину, яка серед ночі по воді до тебе крокує? Не? Точно би не подумав, а це не Ісус случайно. Не? Та де? Придумав би скількох би згадав привидів всяких або якихось духів лячних. І учні, побачивши, жахнулися. Тобто, навіть особливо, коли Господь приходить у часі випробовування, коли Господь вже буде біля тебе у часі якогось екзамену, якогось страждання, то ти навіть ти його можеш не розпізнати. Тобі може щось привижатися, ти можеш не розцінити, то привид. І, і закричали. Уявляєте собі, мужики крич, кричать, кричуть. Нема Женьки, ви мене виправляла. Одним словом, мужики так налякані, що, що зриваються ні, і з переляку кричать. Дивно бачити дванадцять чоловіків, які кричать, ні? Які зриваються на крик, бо побачили щось на морі. Але Ісус тієї ж миті мовить до них: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Я і вчора там підвозив одних жінок на автобусну, бо, бо спішилися. І коли ми прощалися вже із цих реколекцій, ні, які закінчилися вчора, коли ми прощалися, та одна, одна пані сказала мені таку дивну річ. Каже: отець, там дякую за ваше служіння в інтернеті, а особливо дякую, що час від часу у цих відео говорите слово «спокійно». Заспокійтеся, спокійно. Вона каже, вроді таке просте, Але так благословляє, ні? Спокійно. Ісус каже, заспокойтеся. Декілька разів він це, він це вживає, або ангели Божі, коли з'являються перед людей, та одно з перших це спокійно, не бійтеся. Спокійно. Чого? Бо зверніть увагу, що нас найбільше б'є щодня. Неспокій і страх. Неспокій і страх. І перше, що каже Господь, не бійтеся, заспокійтеся. Це я, не бійтеся. Тобто він, він, він нам підказує, що важливо є у всьому, що ми робимо, а особливо тоді, коли входимо в якесь страждання, то зосередитися, не боятися і побачити Його в цьому. В чому тут Господь? В чому тут Господь? Я, я мав якусь розмову з, з однією пані, а вона каже, добре, якщо ви такі розумні, всі віруючі християни, то в чому Господь є в Бучі? Не, там, коли ти бачиш ці всі звірства, гвалт, де там Господь? А, а, а я чую одразу у себе в ухах слова Клайва Льюїса. Він каже, чого нас так дратує зло і виводить з себе, особливо, коли ми бачимо несправедливе зло. Чому? Бо, бо Господь нам дав ось тут якийсь досвід справжнього добра. Якщо немає, погодьтеся, якщо немає справжнього добра, якщо немає жертовності, якщо немає любові мами, любові тата, якщо немає кохання, якщо немає захоплення заходом сонця, сходом сонця, якщо немає оцієї любові, оцього відчуття потягу до доброти, тоді на основі чого ми можемо говорити, що гвалт – це зло? Тоді на основі чого ми можемо говорити, що несправедливе вбивство – це зло? Якраз тому, що ми тут знаємо, що є добро, є від чого відштовхуватися. Є Господь, котрий добрий, котрий дає життя. І якраз тому ми маємо повне право, і ми говоримо, що це зло, це неправильно. Бо ми маємо досвід добра, ми маємо досвід доброго. І тому Ісус каже, не бійтеся, заспокійтеся і не бійтеся. Візьміть собі це сьогодні за, за кредо на, на, на сьогодні. Так, іде буря. Так, ми не знаємо, коли вона завершиться. Але це, той, це ті інструменти, якими сьогодні треба нам відбиватися від усяких стріл лукавого. Заспокоїтись, розпізнати, що це Ісус, і не боятися. Заспокоїтись, розпізнати, у чому є Господь біля нас, і не боятися. Заспокоїтися і не боятися. Тоді Петро озвався до нього. Бачите, коли Петро заспокоївся, упізнав Ісуса, страх пройшов, і одразу він вступає в діалог із Богом. Це чудова модель того, як Господь буде діяти у твоєму житті, як буде діяти у стражданні, як буде діяти в якійсь проблемі. Коли ти заспокоїшся, коли якось свій погляд на нього звернеш, Відійдеш від страху, тобі одразу захочеться якоїсь діяльності. Тобі одразу захочеться робити щось нетипове. Господи, каже Петро, якщо це ти, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Ні? Боже, звели мені зробити щось ненормальне. десятого числа сестра Ліджі, може ви за таку чули, освятила, освятили з єпископами будинок реколекційний, такий файний, на сто п'ятдесят людей, новенький, досить довго будувався. І вона дає свідчення, що каже, коли, вони, <clears throat> коли вона там прийшла в монастир, вона там ходила з сестрами. Трава була май висока, як вона, хоча вона не є, не є дуже, дуже із високих, хто з вас бачив сестру Лідії. Але вона каже сестрам, щось молиться, розпізнає. Каже, сестри, тут має бути реколекційний дім. Уявляєте собі, трава така висока, двометрова. Вона каже, тут буде реколекційний дім. Вони кажуть, та де? Сестра каже, який дім, куди, трава буде? Нема, нема кому траву скосити, а ви кажете, буде дім. А потім вона молиться і каже, мало того, Господь мені надає натхнення, що, напевно, він буде побудований в основному силами українців і, і, і пожертвами українців. А, а сестри такі, ну це вже взагалі з області фантастики, ні? Це неможливо. Ви казки розказуєте. І, що ви, ну, і, і тепер вже, коли вона це говорить, за, за всі роки, як вони вже дім збудували, вже там мають іти люди, вже, може, і ми там будемо якісь табори проводити, то це вже не виглядає як фантастика. Це вже не виглядає як щось неможливе, бо воно вже є, вже стоїть, вже посвятили, є де спати, є де їсти. Розумієте? І тому, от коли, от чого, чого таку мала впевненість сестра Ліджі? Ну, бо вона Божа, вона над цим працює, аби заспокоїтися, розпізнавати Ісуса і не боятися, і тоді робить неможливе. Ні? Або сестра, або мати Тереза, так, так само калькутська, ні? Коли сказала, що там дали їй якесь поле, чи навіть ще не її було. Вона каже, так, тут буде лікарня, тут буде хоспіс, тут буде ще щось. Вони кажуть, сестри, ви що? Ми не маємо за що нині їсти нормально, а ви тут наговорили на пару мільйонів. <laughs> Вона каже, побачите. І побачили. І, і, і бачать далі. Тобто, ну, йдеться не лише про будівництво, про будову, а йдеться про взагалі справи Божі. Особливо це, що для нас виглядає ну, дивним або нереальним, Господь каже, пусте. Підеш, зробиш. Однак знову лишається небезпека. І каже йому Ісус, іди. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і прийшов до Ісуса. Вийшов, почав, прийшов. Тобто це, це нас надихає на те, аби бачити діяльність. Діяльність, рухатися, не сидіти на місці. Вийшов, почав і прийшов.
І я вам кажу, що я кожного року <clears throat> пробую по воді ходити, тренуюся, хто зна. Ні? Десь, десь раз десь вечором побачите, що отець Тарас бігає по, по тисі, ні? Вже не треба човнів, вже бігає по тисі ногами. Ні? <laughs> Але, увага, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати, і скрикнув: «Господи, рятуй мене». На, на що звернув увагу Петро занадто? На вітер сильний, на бурю. Якось я мав розмову вже декілька разів говорити з різними чоловіками, жінками, на яких такий страх напав через війну, на, на, на яких напав просто такі, такі переживання. Ну, через те, що війна йде, ні, ми не знаємо, як буде розвиватися, особливо на початках. А чому? Бо дияволові вдалося зловити на цей гачок, на який всіх нас ловить. А саме, не, дивитися на бурю. Не на Ісуса, а на бурю, на шторм. І чим більше ми дивимося на шторм, тим більше ми маємо тривоги. Тим менше ми любимо. І увага, тим менше ми живемо. Ось, що від нас хоче диявол забрати. Він уже хоче від нас забрати життя. Він уже хоче, аби ми, аби ми були як трупи ходячі. Новини знати треба. Треба орієнтуватися, що діється. Але я вам чесно скажу, може і за біганини, і за іншого, але останній тиждень я новини не читаю взагалі. Ну, ну взагалі ні грама. Вчора <coughs> вечором у перший раз щось там передивився, <coughs> таке чисто, аби зорієнтуватися. Нічого нового. Тобто Господь знову відкрив, бачиш, треба далі молитися, треба далі боротися, треба допомагати. Комусь там знову там треба на машину роблять збірку, там ще на інше, третє. Все, що, все, що можеш зробити, все треба робити. Тобто нічого не змінилося. Воювати треба далі. Ні? Єдине, що шкода, що ще той міст стоїть, але, але до часу. Одним словом, диявол робить цю тактику завжди. Нічого нового. Перевести твій погляд з Бога. Тобто, перевести твій погляд з молитви. Забрати від тебе молитву. Забрати від тебе читання Слова Божого. Забрати від тебе здорове спілкування з людьми. Тобто, роби будь-що, лиш не дивися на Бога. Ні? А от, наприклад, зверніть увагу, мало коли так багато намальовується цікавих справ, як, коли, як у неділю на, на недільне богослужіння. Ні? Хоч куди йди, хоч що йди робити. І то такі поважні справи, но не йди до церкви. Не треба, не треба. Ні? Бо диявол добре знає, що коли ти підеш до церкви, коли ти прославиш Бога у спільноті, то, то ти від нього відійдеш. То, то, тобі, тобі вдасться, бодай на якийсь момент, як мінімум, поки там дітей не, не, не сторожиш, тобі вдасться подивитися на Ісуса.
Тобі вдасться на нього подивитися в слові. Тобі вдасться на нього подивитися у причащі. Ні? Він добре це знає, і він зробить хоч що, аби лиш ти в неділю до церкви не йшов. Але однак, навіть, навіть якщо йому вдасться, навіть якщо ти свій погляд відвернеш, то треба мати відвагу це сказати: Господи, рятуй мене. Я на днях слухав одного проповідника, і він каже, тяжко переоцінити, як багато людей повірили, як багато людей примирилися з Богом молитвою атеїста. Знаєте, як виглядає молитва атеїста? Господи, якщо ти є, врятуй мою душу, якщо вона є. Господи, якщо ти існуєш, поможи. І він каже, просто армія людей навернулася через цю молитву. Коли ти зовсім не віриш, коли ти справді атеїст, і ти кричиш: Господи, якщо ти є, то рятуй. А Господь є. І Він рятує. І зараз же простягнув руку, вхопив його і каже, і я, я підозрюю, що в цей, в цей момент Ісус засміявся. Така посмішка в нього була легка. Маловіре, що ти засумнівався? Йому стало смішно, як Петро, котрий виріс на, на, на морі, топиться, ні? Ну, легко говорити. Я був один раз на Чорному морі, коли, коли були великі хвилі. То то одну, одну, дві, три хвилі ти вловиш, аби тебе не захопило. А потім друга тебе накрила, а третя швиденько прийшла, закрутила, четверта – це так небезпечно. Ти вмієш плавати, не вмієш, це неважливо. І вода, і вода там, де ми стояли, вода була до пояса. І, і, ми, і ми тоді зрозуміли, потім там прибігли рятувальники, то показали нам, що це зайві ігри. Бо справді, то, то тебе так закрутить, що... Тобто, можеш ти вміти плавати як хочеш, але, але хвилі своє роблять. Ісус його вхопив, дорікнув йому, каже, тобто, що він знову каже? Сумнів зайвий, не треба сумніватися. Не треба сумніватися. І як війшли до човна, вітер ущух. Також хтось із святих отців тут убачає церкву. Коли вітер ущухне, коли будеш мати імунітет від того, що робиться навколо, коли будеш у, у човні. Ця частина церкви основна, так і називається корабель. Так що ви тепер у кораблі. Ні? Ну, Славік, ні, бо Славік там стоїть поза кораблем. Але це корабель. Ні? Це корабель. Однією ногою в кораблі, добре. Зараховано. І як ви йшли до човна, вітер ущух, тобто приналежність до спільноти, участь у церкві дасть тобі певний імунітет. Не стовідсотковий, але дасть. І тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи, ти істинно Син Божий.
І тоді, коли ми бачимо, і коли побачимо, як Господь діє, як Господь вміє будь-яку бурю утихомирити. І тоді прошу вас, коли ви, коли ви чуєте слово «перемога», а я думаю, що це слово вже не за горами. Вчора щось там навіть діти, ми їхали в машині так, що аж мене розчулили. Бо тепер ні, Женьки нема, а вони зі мною так смішно розговорюються. То кажуть, вони планують, що будемо робити після перемоги. А я кажу, тобто після перемоги. Вони кажуть, ну так як ми тепер переможемо, то куди, куди, перше, куди у перший раз поїдемо за кордон разом, ні? А я собі думаю, слухай, ну мені подобається їхня віра. Мені подобаються такі розважання. І послухайте, ви вчуєте, настане момент, і ви вчуєте перемога. Нарешті цього духа комуністичного зламано, переламано йому якось хребет, або його як мінімум пошкоджено. І в цей момент справді запрошую всіх поклонитися Богові. Поклонитися Богові. Ні? Бо я навіть бачив такі білборди тепер «Віримо Богові», ні? А, а там хтось перекреслив фарбою слово Богові і написав «Віримо в Зе Се У». Ні, ну, треба бути обережними. Так, слава Богу, наші хлопці роблять чуда щодня. Але що би робили без Бога? Так, ми, ми надіємося на Зе Се У, але ми віримо Богові, що Господь це зробить їхніми руками. І це важливо не плутати. І коли ми почуємо перемога, то віддати славу Богові. І робити все, аби перемога була ось тут. Робити все, аби й далі не втрачати обличчя Божого. Робити все, аби й надалі дивитися на Ісуса, до церкви ходити, користуватися молитвою, святими тайнами, користуватися спільно у житті, життям у спільноті, аби мати силу не втрачати Ісуса свого погляду, аби далі здобувати інші перемоги над тими похотями, які, нам, які забирають від нас життя ще сьогодні, які нас ведуть до смерті. І Господь дасть цю перемогу. І коли дасть перемогу, то нехай справді буде прославлене Його ім'я наново. Тому і зараз у цій молитві нехай буде прославлене Його ім'я і в надії того, що Він зробить, за те, що Він вже зробив для нас. І щоб справді ми перебували у такому стані без страху, у спокою, спокійно, не боялися і відважно робили речі неймовірні, які Він для нас приготував споконвіку. Амінь. Амінь. Нехай так буде. Слава Ісусу Христу!